Hola a todos! Доброго вечора! Слава Україні! Сьогодні ми з вами записуємо трішки незвичайне відео. Це буде лексика по темі ДІМ. Я називаю слово, повторюю його кілька разів і кажу переклад, потім ви бачите зображення. Так ми постараємося вивчити сьогодні з вами сто слів. Ідею цього відео мені підкинули в коментарях, за що я вам дуже вдячна. Взагалі хотіла дуже подякувати за те, що я бачу, що <laughs> мені постійно приходять якісь нові коментарі, постійно з'являються нові лайки, дуже багато нових підписників. Кожного дня там в мене практично по двадцять людей підписується, тому це дуже радує і е, дає мені якби натхнення для того, щоб записувати нові відео. Дуже вам всім вдячна за це. Записую себе також для того, щоб ви бачили, як, е, які форми якби приймає мій рот, так, як я вимовляю ці слова, тому що іноді на слух не завжди так добре сприймається. Ось, коли ви ще бачите візуально, як складаю губи, тоді, <clears throat> в принципі, легше повторювати деякі слова. Буду говорити з артиклями, хоча артиклі вживаються не завжди, вживаються іноді означені артиклі, іноді неозначені. Так, означені в мене було відео і про неозначені, означені це el, la, los, las, і неозначені це un, una, unos, unas. Іноді слова вживаються взагалі без артиклів. Тут я називатиму з артиклем для того, щоб було зрозуміло, якого роду слово. Отже, ми починаємо з вами. Uno. El hogar. El hogar. Hogar означає дім. В загальному понятті, так, цього слова. Це не будинок чи не квартира, а саме дім. Наприклад, esto es nuestro hogar. Це наш дім. Dos. Casa. La casa. Casa – це сам будинок, якраз таки. La casa. Tres. El apartamento. El apartamento. Або el piso. El piso, що означає квартира або апартаменти. Так? El apartamento, el piso. Це в Іспанії такий варіант. В Латинській Америці apartamento називають departamento. Латинська Америка, так? В Іспанії apartamento або piso. Cuatro. El hotel. El hotel. В кінці л м'ягенька. Готель. Так, el hotel. Cinco. П'ять. Cinco. El hostal. El hostal. Хостел. El hostal. Seis. El camping. El camping. Кемпінг.
El camping. Siete. La furgoneta, la furgoneta або la autocaravana, la autocaravana, що означає е, такий фургончик, тобто будиночок такий на колесах, так, де іноді часто в Іспанії приїжджають сюди туристи, найчастіше це з е, Нідерландів або з Німеччини. Подорожують по Європі, і от в Іспанії постійно вони тут зупиняються в такому кемпінгу біля моря, біля пляжу. Autocaravana або furgoneta. Ocho. Вісім. El bloque de pisos. El bloque de pisos. Це багатоповерховий будинок. El bloque de pisos. Nueve. Дев'ять. El rascacielos. El rascacielos. Це дослівно перекладається хмарочос. Е, дослівно було би чосохмар. <laughs> Rascar – це чухати. Cielos – це якби небеса. Rascacielos – хмарочос. Diez – десять. El chalet. Або інший варіант написання і вимови – це el chalet. El chalet. Що означає така якби заміський будиночок, дачка. Ну, але дача – це не в значенні, в мене, наприклад, в, на, в моєї сім'ї в Україні є дача невеличка, це будиночок за містом, там, де в нас є е, участок, такий город невеличкий. От, і, в принципі, це такий е, дуже простий, звичайний маленький будиночок, там, де в нас є самі базові речі, там, де ми можемо приготувати їжу, у нас там лопати, сапки, зберігається і город. Тут чале або чалет – це такий заміський будинок, зазвичай він з басейном або ну, просто для відпочинку, для, е, ну, з басейнами вони роблять так. Зазвичай це мають якісь багаті люди, от, які собі виїжджають десь за місто, які живуть у великих містах, наприклад, Барселона, у них тут в якихось маленьких біля Барселони є свої дачі. Once, одинадцять. La casa adosada. La casa adosada. Це такий будинок, як ви бачите часто в американських фільмах, коли є кілька однакових будиночків, скріплених разом, так, там, де, наприклад, двохповерхові вони зазвичай, там, де живе одна сім'я в одному, одна сім'я в іншому і в іншому, але вони одинакові, ідентичні, в кожного є свій гараж, там, дворик свій невеличкий, але вони всі разом якби скріплені. Але в кожного є свій вхід. Оце La Casa Adosada називається, зображення прикріплює. Doce.
El piso або la planta. El piso або la planta – це поверх. Поверх. Trece – тринадцять. La planta baja. Planta baja – це нульовий поверх. Так? Тобто в нас, ми кажемо перший поверх, в них нульовий, коли при вході ви заходите в під'їзд кудись, це перший поверх буде planta baja, або ви, наприклад, заходите в якийсь торговий центр, от на тому поверсі, де ви знаходитесь, це planta baja називається, дослівно низький поверх. А далі ви піднімаєтесь на перший, другий, третій і так далі. В нас трішки по-іншому, так, у нас перший, другий, третій, а в них planta baja і далі перший, другий, третій. Catorce, чотирнадцять. El parking, el parking, написання таке, як в англійській мові. Далі, чисто іспанське слово, це може бути el aparcamiento, el aparcamiento, el aparcamiento, паркінг. Quince, quince, п'ятнадцять. El garaje, el garaje, що означає гараж, або la cochera, la cochera, теж гараж. Dieciséis, шістнадцять. El ascensor, el ascensor, ліфт. Ascensor. Взагалі, воно пишеться, бачите, S C, але коли швидко вимовляємо, ми кажемо el ascensor, ascensor, тобто не розділяємо с с. Ascensor через міжзубну с. Далі, diecisiete, сімнадцяте слово, diecisiete, la escalera, la escalera. Це у нас сходи. La escalera. Dieciocho, вісімнадцять, el portal, el portal. Це під'їзд. Portal. Diecinueve. Puerta. La puerta. Взагалі, puerta – це двері, я там його ще пізніше теж скажу. Puerta – це двері, але воно якби йде в значенні, теж вживається квартира, наприклад, квартира друга, друга квартира, квартира номер два. Вони кажуть puerta dos. Puerta dos. До речі, свою адресу, коли пишете свою, наприклад, десь зареєструєтеся там на сторінці якогось онлайн-магазину, і вас просять написати поверх і квартиру. Так, вони пишуть, наприклад, segundo tercera.
Segundo, тобто el piso segundo, так, поверх другий. Tercera – це буде puerta tercera, тобто двері треті. Ну, або не те, щоб двері треті, а квартира третя, якби виходить, так, в нас. В них виходить а, другий, третя, отак, дослівно. Veinte, слово двадцять, veinte. Це в нас la habitación, la habitación, кімната, або по-іншому ще називається el cuarto, el cuarto, теж кімната. Veintiuno, двадцять один. El balcón, el balcón, балкон. Veintidós, la terraza, la terraza, тераса, la terraza. Veintitrés, la piscina, la piscina, басейн. La piscina. Veinticuatro, двадцять чотири. El ático, el ático. El ático – це самий останній поверх, який знаходиться якби під дахом. Так, тобто в них ідуть будинки, наприклад, високо, ну, там високоповерхівки чи там п'ять поверхів. І часто деякі з них мають отакий якби дах, ну там чи з одного боку зрізаний. Оцей останній поверх, який знаходиться під самим дахом, це називається ático. El ático. Саме останній високий вищий поверх. El techo. El techo. Це стеля в квартирі, в будинку el techo. Стеля. Veintiséis. El suelo. El suelo. Підлога. Suelo. Suelo. А в Латинській Америці підлога називається piso. В Іспанії suelo. Veintisiete. Двадцять сім. La pared. La pared. Стіна. La pared. Veintiocho. Двадцять вісім. La puerta. La puerta. Двері. La puerta. Veintinueve. Двадцять дев'ять. La ventana. La ventana. Вікно. La ventana. Treinta. Тридцять. La cocina. La cocina. Кухня. Treinta y uno. Тридцять один. El salón. El salón.
В Іспанії дуже часто, практично в всіх квартирах, в них не просто є салон, як зал, так? В нас, а в них є salón comedor, називається. Взагалі вони зазвичай його і називають comedor. Comedor означає їдальня. El comedor. Це в мене було слово treinta y dos, тридцять два. El comedor. Але в Іспанії, оскільки в них в залі знаходиться і диван, і е, обідній стіл, так як в нас, наприклад, вдома, то це в них називається salón comedor або навіть просто comedor, їдальня. Treinta y tres. El dormitorio. El dormitorio. Спальня. Від слова dormir – спати. El dormitorio. Treinta y cuatro, тридцять чотири. El baño. El baño. Ванна кімната. Treinta y cinco. La sala de juegos. La sala de juegos. Це ігрова кімната. Treinta y seis. El gimnasio. El gimnasio. Раптом в когось в своєму будинку є тренажерний зал. El gimnasio. Тренажерний зал. Treinta y siete. El despacho. El despacho. Це кабінет. El despacho. Treinta y ocho. El trastero. El trastero. Це кладовочка, кладовка. El trastero. Там, де ми зберігаємо всякі, як іспанською називається, trastos. <laughs> Всякі непотріби. Treinta y nueve. Ми переходимо вже більш до предметів в нашій квартирі. Treinta y nueve, це тридцять дев'ять, це в нас persiana. Persiana. Persiana означає жалюзі. В Іспанії ви можете побачити, в принципі, так як в нас рулети називаються на вікнах, так як в магазинах вішають з зовнішньої сторони. От в Іспанії це теж persiana називається, в них тут це дуже популярно, люди дуже часто, практично всі на ніч їх опускають. Зранку, в дев'ять ранку тільки чути жу-жу-жу, люди, <laughs> сусіди попросиналися. Persiana, жалюзі, тобто це можуть бути такі якби внутрішні, як в нас на вікнах вішають, а, алюмінієві, металеві, не знаю, які вони. І з зовнішньої сторони от такі мощні, як в нас в Україні на магазинах. Cuarenta, cortina, la cortina. Cortina – це занавіска або штора. Las cortinas – занавіски чи штори. Вибачайте за шум за вікном, це в мене сусіди там повиходили на свої terrazas і говорять. Cuarenta y uno, сорок один. La cama, la cama, ліжко. І тут ми трішки зупинимось. La cama individual – це Односпальне ліжко. Cama individual. А cama doble – це двохспальне ліжко. Cama doble. Cuarenta y dos, сорок два. Це la litera. Litera. La litera. Наголос на Т. Це в нас двохповерхове ліжко. La litera. Cuarenta y tres. El armario. El, el armario. Це шафа. Шафа, яка в нас в спальні зазвичай знаходиться там, да, десь, е, яка закривається, де ми зберігаємо зазвичай одяг. Ну і різні там подушки, не знаю, ще якісь речі. Cuarenta y cuatro. La mesita de noche. La mesita de noche. Це маленька тумбочка, яка, яку ми ставимо біля ліжка. La mesita de, de noche. Дослівно перекладається як нічний столик. Cuarenta y cinco. сорок п'ять. La cómoda. La cómoda, що означає комод, або ще називається la cajonera. La cajonera. Комод. Cuarenta y seis. El cajón. El cajón, що означає а, шухляда. Cajón. El cajón. Cuarenta y siete. La lámpara de mesita de noche. La lámpara, можна скорочено сказати la lámpara de, de noche або la lámpara de mesita de noche. Тобто це в нас е, нічник, так, оця невеличка лампочка, яку ми ставимо на тумбочку біля ліжка. La lámpara, лампа de mesita de noche. Mesita de noche – тумбочка біля ліжка, la lámpara de mesita de noche – лампочка, яка стоїть на тумбочці біля ліжка. Клас, коротке слово, так? Cuarenta y ocho, сорок вісім. El edredón. El edredón. Це у нас покри одіяло, пардон. Одіяло. El edredón. Cuarenta y nueve, сорок дев'ять. La almohada. La almohada. La almohada – це подушка на лі... з ліжка. La almohada. Подушка, на якій ми спимо. Cincuenta. El sofá. El sofá. Наголос на А останнє, так? Це диван. El sofá. Чоловічого роду, зверніть увагу. Cincuenta y uno. El sillón. М'яке крісло. El sillón. Для невеличкої звукоізоляції прийшлося опустити persianas, бо наші сусіди все-таки там розважаються <laughs> дуже голосно, дітки бігають. А ми з вами продовжуємо. Cincuenta y dos. п'ятдесят два. La alfombra. La alfombra. Це в нас коврик. Ковер. La alfombra. Cincuenta y tres.
El mueble de salón. El mueble de salón. Це стінка така, яка в нас в залі, тобто шафа, е, яку ми ставимо в залі, так, ми там ставимо телевізор зазвичай, el mueble de salón. Ще в нас може бути там la estantería. La estantería. Це вже буде така відкрита шафа, там, де можна поставити книжки, сервант може так називатися la estantería. cincuenta y cuatro. La mesa de comer. Це обідній стіл, той, що стоїть в них в salón comedor. cincuenta y cinco. La silla. La silla. Стілець. La silla. Звертайте увагу на е, вимову. Воно пишеться з двома L, але вимовляється як Й. La silla. cincuenta y seis. El cuadro. El cuadro. Картина. El cuadro. Також cuadro може означати квадрат. cincuenta y siete. El cojín. El cojín. Це диванна подушка, декоративна подушка. El cojín. cincuenta y ocho. El taburete. El taburete. Що може означати як табуретка, так і пуфік. Так, такий м'який маленький пуфік. El taburete. cincuenta y nueve. La mesa de centro. La mesa de centro. Це журнальний столик. Sesenta. El televisor або la televisión. Скорочено la tele. Телевізор. El televisor, la televisión або la tele. sesenta y uno. La lámpara de pie. La lámpara de pie. Це лампа на ніжці, торшер. sesenta y dos. El mueble de cocina. El mueble de cocina. <laughs> Перекладаю як мебля на кухні. Так, тобто меблі на кухні, там, де ми зберігаємо посуд, е, тарілки, приправи і так далі. El mueble de cocina. sesenta y tres. Cocina eléctrica або cocina de gas. Це плита, електрична плита або газова плита. La cocina eléctrica або la cocina de gas. sesenta y cuatro. La campana. Витяжка. La campana. sesenta y cinco. El horno. El horno. Духовка. Пічка. El horno. sesenta y seis. El fregadero. El fregadero.
Це в нас умивальник на кухні, той, що знаходиться. El fregadero. Sesenta y siete. El grifo. El grifo. Кран. El grifo. Sesenta y ocho. El lavaplatos. El lavaplatos. Посудомийка або el lavavajillas. El lavavajillas. Посудомийка теж. Sesenta y nueve. El frigorífico. El frigorífico. El frigorífico. Або la nevera. La nevera, що означає холодильник. Setenta. El congelador. El congelador. Морозильна камера, морозилка. El congelador. Setenta y uno. El microondas. El microondas. Що означає мікрохвильовка. El microondas. Setenta y dos. La bañera. La bañera. La bañera – це ванна, сама ванна, так, куди ми лягаємо. La bañera. Setenta y tres. La ducha. La ducha. Душ. La ducha. Setenta y cuatro. La lavadora. La lavadora. Це в нас пральна машинка. La lavadora. Setenta y cinco. El calentador. El calentador. Бойлер. Setenta y seis. El espejo. El espejo. Дзеркало. El espejo. Setenta y siete. Три слова. El inodoro. El inodoro, що означає туалет, сам унітаз. El inodoro. Або el retrete. El retrete. Або el váter. El váter. Все це можна вжити для того, щоб розказати про унітаз. Setenta y ocho. El lavamanos. El lavamanos. Це умивальник в ванній. El lavamanos. Або ще одне слово є таке, як el lavabo. El lavabo. Умивальник. Setenta y nueve. El escritorio. El escritorio. Це письмовий стіл. El escritorio від слова escribir – писати. Ochenta. La estantería. La estantería. В принципі, я вже згадувала це слово про зал. Вона в нас може стояти, наприклад, в кабінеті, так? La estantería, от книжкова шафа, саме відкрита така. Ochenta y uno. вісімдесят один. El estante. El estante. Полиця. Ochenta y dos.
El ordenador. El ordenador. Комп'ютер. Ochenta y tres. El portátil. El portátil. Ноутбук. Ochenta y cuatro. La impresora. La impresora. Принтер. Ochenta y cinco. Los auriculares. Los auriculares. Навушники. Або los cascos. Los cascos. Наушники. Ochenta y seis. El micrófono. El micrófono. Або той, що з наушниками йде так разом. El micrófono. Мікрофон. Ochenta y siete. El enchufe. El enchufe. Розетка. Ochenta y ocho. El alargador. El alargador. Або el ladrón в народі називається. El alargador – це подовжувач, дослівно так і перекладається alargador. Від слова largo – довгий, alargador – подовжувач, або ladrón в народі називається, що означає крадій дослівно. Теж можна подовжувач називати таким словом. Ochenta y nueve. El aire acondicionado. El aire acondicionado. Або просто можна назвати скорочено el aire. Кондиціонер. El aire. Noventa. дев'яносто. Juguetes. Juguetes. Іграшки. Juguetes. Noventa y uno. Juego. Або juegos. Це ігри. Juego – гра, juegos – ігри. Noventa y dos. Videojuegos. Videojuegos. Відеоігри. Одне слово. El, los videojuegos. Noventa y tres. La pantalla. La pantalla, що означає екран. І зараз поговоримо трішки про матеріали. Noventa y tres. Madera. Madera. Це дерево, як матеріал. Madera. Noventa y cuatro. Cristal. Cristal. Скло або vidrio. Vidrio. Скло. Noventa y cinco. Plástico. Plástico. Пластик. Noventa y seis. Cerámica. Cerámica. Кераміка. Noventa y siete. Metal. Noventa y siete, дев'яносто сім. Metal. Метал. Noventa y ocho. Piel. Шкіра, як матеріал. Або, в принципі, звичайна шкіра, так, piel буде. Або el cuero. Cuero. Це теж шкіра. Noventa y nueve. Aluminio. Aluminio. Алюміній. І cien, сто.
Ladrillo. Ladrillo – це цегла. De ladrillo – цегляний, так? De aluminio, de plástico, de metal, de vidrio, de cristal, de madera. Це все в нас буде з чого? З того, з того, з того, з того зроблено. Все. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам це відео стало корисним. Бажаю вам швидкого вивчення і вдалого. Пишіть, залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. По можливості, по бажанню поширюйте це відео, бо будемо старатися розвивати і поширювати україномовний контент. Ось, всім вам удачі і слава Україні!